До нас приєднується Taras Zahorodniy, политтехнолог.
Яке місце посяде у передвиборчій кампанії питання підтримки України, зокрема в контексті президентських виборів виборів у Сполучених Штатах. І от неодноразово теж чув тезу, що Україна, певно, буде одним з таких питань, яке точно буде озвучено, і у кандидатів, певно, будуть питати їхнє ставлення до підтримки, скажімо, подальшій воєнній в першу чергу. Утім, наскільки ми будемо, скажімо, скажімо так, у першому ряду, так, чи дійсно українське питання, питання підтримки, воно буде одним з ключових, чи ні? І дійсно зосередяться кандидати на внутрішньополітичних, там, внутрішніх економічних процесах у Америці?
Ну, воно буде взаємопов'язано. Там же питання, от дивіться, що, яка в основному от риторика трампістів, яка знаходить все ж таки відгук у республіканському електораті, ми повинні це теж про такі ризики розуміти, що вони говорять наступне, що ну от яка от така логіка, вони ще з минулого року це ведуть, не слід це недооцінювати, Трамп все рівно є найрейтинговішим з кандидатів від республіканців, висока ймовірність, що він буде висуватися саме від республіканської партії, приблизно таке. І а, а, платники податків Сполучених Штатів Америки витрачають, фінансують війну, яка їх не стосується, так? Далі вони говорять, якщо да, далі дивляться, от що, що питання ми повинні розуміти, щоб вибивати цей козир з трампістів, чи допомагає Україна сама собі з виробництва власної зброї, так? Якщо вони цього не роблять, то це означає, що українці не хочуть самі собі допомагати. Якщо вони самі собі не допомагають, то, мабуть, їм не потрібна ця війна. Якщо вона не потрібна українцям, то чому вона потрібна платникам податків Сполучених Штатів Америки? Давайте гроші краще витратимо на дещо інше. Тому ми повинні розуміти, щоб вибивати цей аргумент, в тому числі з рук трампістів, не давати розповсюджуватись цей, цій логіці, ми повинні максимально мобілізувати свої ресурси. От минулого тижня був проведений форум оборонних технологій, показуючи, що Україна, де був присутній президент, прем'єр-міністр і все інше, показуючи, що Україна готова сама переходити на виробництво власної зброї, щоб самим собі теж допомагати. Тому що ми ж повинні розуміти, що зброя, яка надходить теж від Сполучених Штатів Америки та наших західних союзників, матиме з високою долею ймовірності обмеження щодо а, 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 ударів саме по автентичній території Російської Федерації. Ми це чітко і ясно повинні розуміти. І, відповідно, чим більше ми самі будемо ставати сильнішими, чим більше допомагати, тим менше буде питання і у республіканського електорату. Чому? Тому що республіканський електорат – це ж Вони сповідують протестантську етику. Етика, яка полягає в тому, що треба працювати, треба самому собі допомагати і так далі.
Ні, ну, пане Тарасе, я просто для того, щоб в оману не вводити наших глядачів, я вибачте, ну, певно, що не загалом про республіканський електорат маємо говорити.
І...
Там, там є певні групи впливу, так, бо я, ми пам'ятаємо навіть дебати кандидатів ймовірних на пост президента від республіканців, так, які висловлювалися на підтримку подальшої воєнної допомоги. Я просто, ну, хотів цей момент прояснити.
Ні, ні, я, я, я ж говорю, вона... Ми повинні тут логіку розуміти, так, що воно буде взаємопов'язано. Так, Україна не буде центро, центральною темою, але вона взаємопов'язана з витратами, які несуть платники податки Сполученими Штатами Америки. І активно цим, на цьому активно спекулює Трамп. Тому мобілізація власної економіки на виробництво власної зброї, воно буде вибивати такий козир, який все рівно сповідує Трамп, тому що він все рівно є найрейтинговішим кандидатом, ми повинні про це розуміти. І тому ми повинні, і нація повинна створювати, в першу чергу, запитання до нашого уряду, який не хоче виконувати доручення президента щодо вирішення питання, щодо вирішення питання прибутку оборонних підприємств, так, який досі існує, на, от є висновок Державної аудиторської служби, яка собі щось там надумала і починає забирати прибуток оборонних підприємств, фактично не даючи можливості їм працювати.
Угу.
Правоохоронні органи починають жити по них. І тому сподіваюся, що це рішення буде ухвалено нарешті нашим урядом. І питання оборонного замовлення, воно буде вирішення нарешті і розширене, тому що нам потрібна власна зброя. Тоді, тоді ми не будемо, знаєте, тут сидіти з валідолом і чекати, там дадуть, не дадуть. Ми будемо вибивати аргументів і посилювати аргументи, в першу чергу, цього крайне правого крила республіканців, лідером якого є Трамп, так, який активно сповідує це, і він буде це теж продовжувати в своїй передвиборчій кампанії, навіть не сумнівайтесь. І тому ми повинні розуміти, що чим більше сильніше самі ми будемо, тим більше нам будуть допомагати. І тут же ж питання, що наступне, яке зараз от просуває наші дипломати, президент Зеленський, йдеться про гарантії, ну, не безпеки, а такої допомоги гарантованої. Нам терміново треба це підписувати, тому що в такому разі, якщо буде зобов'язання саме, е, саме Сполучених Штатів Америки допомагати Україні е, там за прикладом Ізраїлю, так, тоді і Трамп нічого не зможе поміняти. Незважаючи, і ми не будемо, знаєте, очікувати, чи поміняється голова е, цього в Білому домі, чи не поміняється. Тобто такі чіткі конкретні зобов'язання з боку Сполучених Штатів Америки.
Чи не стане насправді Оця зупинка, тимчасова перерва підтримки України з боку Сполучених Штатів, чи не стане вона прецедентом і прикладом для упослідування серед інших країн? І раптом, чи не виникне так, не хочу гратись в зраду в жодному разі, але чи не виникне так, що інші країни підуть на подібні кроки? Пане Тарасе, що скажете?
Ну, дивіться, історія шатдауну Сполучених Штатів Америки має досить велику історію. Тобто там, ну, на моїй пам'яті, їх штук двадцять вже там відбувалося, тому е, те, що зараз відбувається, ну, достатньо часто буває в Сполучених Штатах Америки. Проблема в тому, що цей шатдаун і всі ці суперечки, вони накладаються на передвиборчу кампанію, яка вже розгорнулася у Сполучених Штатів Америки. Там президентський цикл вже почався. І, відповідно, ми опинилися от у вирі внутрішньополітичних розборок, в тому числі Сполучених Штатів Америки. Тому чи може це використовуватись, в тому числі іншими країнами? Ну, теоретично може, але я думаю, що вони будуть дивитися все ж таки, чим це все закінчиться. І при ухваленні вже рішень остаточних, я думаю, що нічого особливо там не поміняється. Але, знову-таки, повертаюся до того, ми самі повинні ставати сильнішими. Ми самі повинні виробляти ракети, щоб, знаєте, не чекати, там дадуть, не дадуть, куди будуть вказувати, стріляти чи не стріляти.
Угу.
Тому що ми повинні розуміти, що сильним допомагають. Тим, хто спроможний, в тому числі сам себе демонструвати силу, тим і допоможуть, так?
Шановні пані та панове, для мене честь відкривати в Україні, в нашій столиці, у Вільному Києві, перший міжнародний форум оборонних індустрій.
Незважаючи на те, чи прийде там Трамп, чи не прийде, чи буде якась риторика крайні правих.
Зараз тут представлені більш ніж тридцять країн світу: Європа, Америка, Азія, Австралія.
Там же і крайні ліві є в Сполучених Штатах Америки в демократичній партії, які не дуже приязно ставляться до України.
двісті п'ятдесят дві оборонні компанії, які виробляють повний спектр зброї та оборонних систем,
Ми повинні це ж на це зважати. І тому тут, знову таки, багато чого вже залежить від нас, так? Для того, щоб ми, ми самі ставали сильнішими, самі вирішували ці проблеми, а не так, знаєте, коли ка бе «Луч», виробник ракет, Вільх та Нептунів, починає звертатися до Кабміну, щоб він вирішував знову питання стосовно цих прибутків, про які я говорю, а, а, а не займався масштабуванням виробництв зброї.
і будувати арсенал миру світу. Та потужний арсенал, який не залишить шансів жодному агресору. Йдеться зараз не лише про агресію. Ми виконаємо це завдання завдяки тісній співпраці з вами, зі світовою більшістю, завдяки
Більше власних ракет, я вас запевняю, тим швидше нам будуть передавати озброєння, тому що так Захід побудований.
Пане Тарасе, от ми сьогодні посередковано згадали одного з ймовірних, ну, та, напевно, не ймовірних, а найпопулярніших поки на сьогоднішній момент кандидатів від республіканців Дональда Трампа. І дійсно він доволі активно коментує війну Росії проти України, зокрема, хизується тим, що має певний план щодо мирного врегулювання, як він там каже, конфлікту, так, між Росією та Україною. Нещодавно в нього запитали, чи передбачає його план е, передачу, скажімо так, окупованої частини України, ну, давайте не передачу, неправильно казати, визнання за Росією окупованої частини України. Він каже, ні, територіальну цілісність, мовляв, ми підтримуємо, утім, значить, я візьму Зеленського, візьму Путіна, якось їх в одній кімнаті об'єднаю, і там, значить, за буквально там короткий проміжок часу я їх запевню в тому, що воювати не треба, і, мовляв, запропоную їм такі умови, що будуть вигідними і справедливими для всіх. Як, ну, це дуже близько до тексту. І от Володимир Зеленський закликав Дональда Трампа оприлюднити, що ж в нього там за план цих дій. Як ви вважаєте, пане Тарасе, у Дональда Трампа є дійсно цей план? Це, чи це лише, скажімо так, гучні заяви, так, і просто привернення до себе уваги, до своєї персоналії у передвиборчій гонці?
Ну, дивіться, звичайно, що це і привернення, і передвиборча гонка. І, як я сказав, це пов'язано з витратами, які несе Сполучені Штати Америки. Е, і я не виключаю, ну, чи є у нього план зараз, ну, я в цьому сумніваюся. Тому що цей план допускає, теоретично допускає, що Росія піде на якісь перемовини, і Путін взагалі буде йти на, на, на якісь перемовини. А, але, але я не виключаю, що, ну, знаєте, Трамп – це цікаво в дійсності особистість, тому що якщо подивитися ретроспективу, як би там його не звинувачували в проросійських настроях, Трамп, наприклад, зняв ембарго на постачання зброї в Україну в шістнадцятому році, яке було накладено президентом Обамою в чотирнадцятому році і, до, і, до речі, Європейським Союзом. І перші ж джавеліни в Україні з'явилися якраз за часів Трампа. Я пам'ятаю істерики на російському телебаченні, вони говорили, що, е, що це вже там третя світова війна. Ну, тут ті казки вони ще тоді почали говорити. І тому, звичайно, що Трамп активно буде цим користуватися, буде активно говорити. Але, як я вам сказав, до цього часу ми повинні самі ставати сильнішими. От те, що робиться з оборонними технологіями, це дуже правильний крок. Чому? Тому що ми повинні ще розуміти, що республіканська партія – це партія реального сектору економіки. Вони лобіюють їх інтереси, в тому числі В П К. І зацікавленість в розширенні військового замовлення у них є. І тут треба дивитися інтереси, в тому числі республіканців, і тоді по-іншому можуть заговорити Трамп. Ми повинні розуміти, що те, що говориться, це не обов'язково, знаєте, як даність, і вона там через півроку чи через деякий час.
Ходите з тієї ситуації, яка складеться на момент, певно, там вже, да, коли доведеться це е, публікувати, ну, дійсно, якимось чином вже діяти, так? А поки що це лише якісь уявлення, пане Тарасе.
Так, так. Ну ми, але, але ми, ми можемо коригувати цю реальність. Знову таки, ми повинні розуміти, ми повинні стати...
На полі бою, правильно? Чи, чи я в першу чергу?
Ставати сильнішим і більше виробляти власної зброї, тому що я не такий оптиміст стосовно того, що е, Захід наважиться надавати зброю по ударах по Росії. Чому я так? Тому що якби Росія не була ядерною країною, я впевнений, що вони давно це зробили. А от дивіться, наприклад, чим озброєння армія Тайваню. Американці дають їм фактично все, теж там патріоти, літаки і так далі, але ракет, наприклад, не дають. Ракети Тайвань виробляє сам. Чому? Тому що логіка американців і Заходу полягає в наступному, що не можна давати країнам, які ворогують з ядерними країнами, зброю такі довгі руки, те, що називається, тому що вони можуть використати цю зброю, наприклад, для того, щоб втягнути Сполучені Штати Америки в війну, наприклад, проти Китаю. Якщо, наприклад, завтра Тайвань, ну, вдарить томагавками, наприклад, по Пекіну. Тому ми повинні виходити з найгіршого сценарію, що вони не нададуть таку, е, такий дозвіл, але вони чітко і ясно сказали, це що Ллойд Остін говорив минулої осені, е, в перекладі з дипломатичної, що бийте куди завгодно, тільки не використовуйте нашу зброю. Це означає, що ми повинні з ними вести перемовини, якщо надають технології в тому числі. А чи можна, наприклад, використовувати американські мікросхеми в наших ракетах? Це теж дуже важливий варіант. Чи буде це означати, що це буде, наприклад, удар по територію, ну, використання вже Росія може трактувати як привід для ескалації. Це чи шукати інших підрядників, наприклад, той самий Тайвань, чи Південну Корею, наприклад, і так далі, і так далі. Тому ми знову повинні розуміти, що для нас пріоритет все рівно є створення зброї, яка дозволяє переносити війну на територію Російської Федерації, знищувати їхню промисловість, знищувати їхні енергооб'єкти, наприклад, от як нещодавно Ес Бе У показувало, що в, в Курську був і їхнім безпілотником був знищений, наприклад, енергооб'єкт, який живив в тому числі військову частину, чи коли вони ударили по танкерах Російської Федерації вже близько до порту Новоросійськ, так? Ми на це повинні зважати і розуміти, що це для нас пріоритет. Бо Захід, Захід все ж таки, я думаю, буде перестраховуватись. Це стосується не тільки Німеччини, а й Сполучених Штатів Америки. Вони будуть досить обережно ставитись до цього питання, і ми повинні виходити з того, що вони не нададуть дозвіл на це. Але у нас є власні ракетні школи, це і ка бе «Луч», це і «Південмаш», і ми повинні розуміти, що чим більше у нас буде ракет дальністю тисячу, півтори тисячі кілометрів, Тим швидше буде закінчуватись війна, тим більше ми зможемо знищити їх військових а, об'єктів, тим сильніше ми будемо виглядати в очах того самого Трампа. Трамп буде робити ставку на сильного. І такі дурні питання: давайте віддавайте територію в обмін на, ми, на, на мир, з боку Трампа звучати не буде, тому що він розуміє, що є сила, люди собі допомагають, і тому питання буде вже вирішувати за рахунок Росії.
Угу.
Так, абсолютно погоджуюсь. Розраховувати в першу чергу треба на себе, на наші сили оборони, на наших розробників, які, зокрема, ми вже бачимо, який прогрес, просто який стрибок зробили за час повномасштабного вторгнення. Дякуємо, политтехнолог Taras Zahorodniy до нас долучався. Дякуємо, було цікаво.